Вітаю, шановне товариство! Так як наш дім на колесах знаходиться на ремонті вже більше місяця, ми їздимо від одного майстра до іншого майстра, і нам постійно кажуть, що треба це поміняти, треба це змінити, треба це відремонтувати, і тоді воно буде заводитись все нормально, но помінявши це все, надалі в нас караван стоїть. Він заводиться, але заводиться десь з 20-го, 50-го разу, от, і не може знайти причину, кудись тікає солярка. От, ну, менше з тим. Ну, на днях будемо мати ще зустріч ще з одними майстрами, і вже там ніби обіцяють вирішити це питання. Наразі, так як ми без коліс, ну, ліфт можна не рахувати, ми без коліс, то значить ми тоді, у нас виходить, що ми зайнялися от таким виробництвом. От, у нас тут є різні види риб. От, починаючи тут від золотих гупіків, малюнезій, тут цихліди, скалярики, наверху ще, у нас наверху ще 2 по 300. Тут у нас знаходиться 1,5 тонни, тут 3 по 60 чи по 80, тут такі 40, і тут 120, 120, 120, 120, і ці ще пішли по 50 чи по 60, навіть 60. Тут у нас ще стоїть 240 з перегородками, ще один буде на 240, правда, вже не знаю, куди їх ставити. От, так що ми пробуємо, ми пробуємо, ми не сидимо без діла в такий от важкий час. Ми пробуємо щось тут зрушити з місця. Будемо займатися поки рибками. Тільки буде караванчик буде вже готовий, ми зразу на рибалочку, і я вас з собою теж візьму. Так що підтримочку дайте мені там, вподобаєчку маленьку таку. Дяка.